В нас фактично із доброзичливих кордонів залишився кордон Румунії і Молдови. Начебто все good було до останнього з Румунією, з таким дуже драматичним сюжетом переміг Нікушор Дан, колишній мер столиці Бухареста. Але нещодавно там розгорнулося на тлі процесії, да, помер перший і третій президент, він двічі був обраний. Румунії неоднозначна персона, і чинний президент, і інший член коаліції ПНЛ, Національна ліберальна партія Румунії, відмовились там особисто брати участь в цих подіях. І партія соціал-демократів, яка є найбільшим, там, має частку в цій коаліції, ініціювала консультації щодо можливої оцінки поведінки партнерів. Не виключаю, по моїй інформації, такий сценарій, як вихід з коаліції, відповідно, неможливість сформувати нову і нові дочасні парламентські вибори. На тлі результатів президентської кампанії, да, де Джордж Сіміон, лідер Аура, взяв, да, там 40 з гаком відсотків, ну, це серйозні шанси для Аура збільшити серйозну питому вагу присутності в парламенті. І вийде так, що соціал-демократи зможуть сформувати коаліцію з АУР, яка має дуже така, ну, якщо не сказати гірше, дуже стриману позицію відносно України. Джордж Сіміон у нас не в'їзний в Україні.